Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як готувати салат із мівіни. Для цього нам необхідно мівіна. Я візьму сьогодні чотири пачки. Можете взяти дві, можете взяти одну, кому скільки як, на яку кількість. Я беру чотири. Потім нам треба горошок зелений, майонез і ковбаса варенка. Що, починаємо. Беремо спочатку, наливаємо воду в чайник. Нам же треба зараз запарити мівіну спочатку. Набрали. Ставимо, кип'ятимо воду. Так. Поки у нас закипає вода, ми засипаємо мівіну. Олія нам не треба. Але приправу можна для вкусу висипати. Так, це є. Друга пачка. Олію відкладаємо. А приправу висипаємо для привкусу. І третя пачка. Олію викидаємо. Приправу висипаємо. І четверта пачка. Там якась чотири де багато, але ладно. Фіг з ним.
Ну і приправу я так, чуть-чуть. Сугубо для привкуса. Так, все. Мусор ми викидаємо. І ждемо, поки закипить вода. Так, все, у нас вода закипіла. Ми заливаємо нашу мівіну кип'яточком. Це не так, щоб супчик получився, а так, щоб воно нормально впиталося. І получиться нормально запарена мівіна. Так, беремо кришку. Кришка у нас є. Так. Ладно, можна ще трошки кипяточка додати. Короче, все по обычному. Запарим чотири пачки мівіни. Накриваємо все це кришкою. І ждемо, коли запариться. Так, наша мівіна запарилася. Після того, як вона запарилася, нам треба, щоб вона вихолола. Все, ставимо, хай вихолодає. Тут у нас прохладненько. Поки нам буде вихолодати, нам треба нарізати варенку. Все, нарізаємо варенку. Так, ми обираємо варенку.
І нарізаємо її. Хочете крупно, хочете не крупно. Кому як нравиться. Варенки можете кидати хто скільки хоче. Хто любить більше, щоб там було, хто любить, щоб там трошки її було. На любителя. І кубиками рубаємо. Звісно, я не експерт рубати варенку. Ну, типа якось так. Так, варенка одна паличка нарубана і ще одну треба нарубати. І ждемо, коли вихолоне мівіна. Так, наша мівіна вихолола. Як бачите, воду вона повністю впітала. Нам треба, щоб вона була така сухенька, як на салат. Тепер ми сюди закидаємо нашу варенку.
Ну, я думаю, дві палички буде багато. Я ще десь до пів палички і хорош. Так, ми ще пів палички додамо. Так, ну я думаю, буде нормально. Ті, ладно. Так, у нас получилася мівіна із ковбасою. Варенкою. Дальше ми беремо горошок. Відкручуємо його. Опа. Минутка. Зливаємо з нього воду. Повністю все зцідюємо.
Так, все. Воду ми зцідили з горошка. І засипаємо сюди. Горошок теж на любителя. Хто скільки хоче. Хто більше, хто менше. Можна ще додати. І розколотимо. І далі все. Це ми заправляємо майонезом. І розколотимо. І получается у нас такий салатик. Салат із мівіни. Отакого. Майонез теж на любителя. Хто любить більше, хто любить менше. Тобто дозировки тут кожен робить індивідуально. Я думаю, ще маю трошки додати. І розмішуємо це все. Так, ми це все перемішали, у нас вийшов ось тут такий салат із мівіни.
Можна вже зразу їсти. Ну, саме лучше пос- хай ще постоє минут двадцять, півчасика, щоб він нормально настоявся. Як бачите. Кому понравилось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь. Кому що не понравилось, пишіть. Буде інтересно почитати. Всім пока.